З Одеси в Київ кльова дорога, і з Києва в Чоп кльова дорога. Але якщо тобі треба заїхати з Тернополя, наприклад, в Запоріжжя, отудою, через Умань, через Кіровоград, то тут, звісно,
То есть вот такой жесткий реалист, по большому счету.
жорсткі реалісти. Я порахував, що я все порахував собі, знаєш, що краще збирати на секвою, і вона 4 роки абсолютно не буде тобі нічого говорити. А можеш собі купити щось інакше і будеш з колесами бігати.
Що очікуєте від концерту, який буде?
Нічого. Ні. То люди мають очікувати, я їм маю давати. Знаєш, було б дуже цинічно їхати на концерт і очікувати, знаєш. Я сьогодні очікую ящик коньяка і корзину квітів. Ну то ж нечесно.
Ну, головне, що коломийки будуть.
А?
І про нас теж будуть коломийки.
Будуть. Зараз я якраз от збираю збірний образ.
Ваш телефон открыт для фанатов, многие знают его спокойно.
Спокійно.
Звонят, и есть и такие, которые вечером, ночью, там что-нибудь.
Ти знаєш, радує присутність, наявність толерантних людей в українському суспільстві. Може на сотку двоє людей може собі дозволити подзвонити нетверезими десь дуже пізно. Хоча я в 10-й виключаю звуки, там дзвони, не дзвони. А так в основному можуть люди позвонити після концерту, дуже дякую. І все. Телефон от в інтернеті 067 400 05 15. Можете вивести на бікборді.
Ми друкували.
А?
Ми минулий раз друкували, і цей раз ми ж підняли підшивки, з вами зв'язалися
Ну правда ж?
А сколько звонков вообще в среднем?
через то.
Від фанатів може бути, що і в тиждень ні одного. Да? Тобто толеранція радує, абсолютно. От вони, після, якщо є привід якийсь, знаєш, просто там констатувати факт. Да. А от такого, ну що, як діла? Ну, у мене, звісно, з тим є свій спосіб боротися.
Черный список.
Він навіть не чорний, він ужасний. Покаже, як він називається, скільки там людей, то просто, може, я таким чином просто відшліфував то суспільство. От. Є такі штуки, а є останніший сказочник.
Понятно.
А? Ей, не треба вам це, дівчата, на ніч.
Я поделюсь.
Так.